Ще досі існує цей світ? Часто люди задають таке питання, що в Біблії сказано, що ми живемо в останні часи і так далі. Чому Бог ще терпить цей проклятий світ? Чому Він дає людям ще шанс? Насправді Господь хоче, щоб покаялася кожна людина. Господь хоче спасіння абсолютно кожної людини. І дає нам цей час. А церква працює, церква запрошує людей на пір Божий, як в тій притчі, коли господар покликав слугу і каже: "Йди, запроси всіх на пір", щоб люди прийшли і відчули Божу любов, Божу милість, Божу ласку. Але знаєте, люди не дуже спішать до Бога. Навіть сьогодні Україна живе в умовах війни, і багато людям проповідується, багато людей запрошується на зібрання, на недільні зібрання і взагалі на спілкування духовне. Але люди не дуже спішать до Бога. А людям не до Бога. Хтось говорить, мені треба гроші заробляти, хтось говорить, мені ніколи, як в тій притчі, коли один говорить, в мене 5 пар волів, треба випробувати, в іншого землі, не до Бога, а в іншого молода дружина. Сьогодні відбувається те саме. Але Бог дає людям шанс і спасіння лише в Господі, коли ми насправді <clears throat> розуміємо, що церква Ісуса Христа, вона створена звіщати людям про правду, про суд і про гріх. І гріх – це єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом, який завадив Адаму і Єві знаходитись в бездоганних божественних умовах, який заважає сьогодні людям жити в злагоді з Господом. Тому єдиний шлях подолати цей бар'єр – це покаяння. І покаяння, знаєте, це не просто слова там «я каюсь». А покаяння – це навернення людей до Господа, це зміна свідомості, це відвернення від гріха, від своєї гріховної сутності, гріховної натури. Коли людина цінує ближнього, не согрішає проти нього, коли людина цінує Господа, коли людина служить Богу, коли вона зростає в дусі і в істині, стає повноцінною частиною живої біблійної апостольської церкви, спасає людські душі, примножує Царство Боже на землі. Тому не будьте обманутим сатаною. Час він дуже і дуже короткий, і насправді часу дуже обмаль залишилося нам, тому приєднуйтесь до живої церкви, кайтеся і віруйте в Євангеліє. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.